Прокидаючись щоранку у теплому ліжку, в спокійному будинку, не можна не думати про війну, про хлопців та чоловіків, котрі там, в польових умовах, під обстрілами і з думками, чи прокинуться завтра взагалі. Коли їхні рідні божеволіють від незмоги щось змінити, всім іншим просто залишається не бути байдужими. З миру по нитці, хто що може, речі, продукти, хто більше, хто менше, люди передають нашим захисникам. Разом з іншими завжди долучаються і школярі. Учні навчально-виховного комплексу номер один сплели спеціальну маскувальну сітку, допомагали збирати і готувати овочі для борщів, котрі передавали у сушеному вигляді.
В борщ немирівським за особливим рецептом входить е, сушені овочі, буряк, цибуля, морква, капуста, часник, лавровий листочок, трошки приправ, томатної пасти, також пучок любові та душевного тепла.
Дітям і в їхніх особах усім волонтерам за небайдужість та допомогу подякував представник районної державної адміністрації.
Люди з вас виростуть, гарні люди, які будуть нести самі кращі цінності і культивувати найкращі цінності в нашому суспільстві. Ще раз дуже вам дякую за те, що ви не байдужі, що долучаєтесь до цього процесу, що допомагаєте нашим бійцям, учасникам АТО в цей скрутний час. Всім, чим можете. Ще раз прийміть подяку від районної влади, від всієї нашої територіальної громади.
І цей автомобіль волонтери придбали на кошти немирівчан для відправки його у зону АТО на потреби воєнних.
Хочу подякувати небайдужим німіровчанам, які прийняли участь в зборі кошт на, на цей мікроавтобус, який їде в Піски, дев'яносто третю бригаду з нашим кіборгом Хоменком Віталієм. Саме, хай, як кажуть, принесе там користь і маленьку частинку від нас, німіровчан.
І наостанок дитяче побажання нашим захисникам.
Передаємо привіт воєнним. Всім, щоб нас захищали і не живими, живими і здоровими.
Повернулися, ну,